Ви знали давно, але, бачите, дуже часто звинувачували і вас, і, зокрема, журналістів, що розганяють ось таку тему, але сталося те, що сталося. У нас новий головнокомандувач. Ну і зараз, що дуже цікаво, що буде із Залужним. Можливо, у вас вже теж якась є інформація, бо бодай натякніть, тому що Зеленський що? Він сказав, що він сподівається, що Валерій Залужний залишиться в команді української держави. Залишиться чи все ж таки ні?
У мене немає інформації такої, але я можу спрогнозувати, що Залужний зараз як мінімум повинен відпочити, тому що останні 2 роки в нього були в стані стресу, а останні 2 тижні в стані, незрозуміння, коли тобі повідомляють, що ти звільнений, а указ не видають. Тому, як мінімум, головком, екс-головком, але справжній народний герой, народний генерал і вже герой України, я вважаю, що візьме невеличку паузу, а потім ми побачимо і почуємо. Щось мені підказує, що історія Валерія Залужного, ще з історії Валерія Залужного зарано ставить крапку.
Що ж, цікаво, дійсно будемо спостерігати і за цією історією, але от щодо Олександра Сирського, ну не секрет, що відразу після призначення от в різних пабліках, телеграм-каналах, зокрема військових, називали його м'ясником, і, зокрема, виходить в Політико стаття, де Сирського назвали м'ясником. Це от прямо в обкладинці було цієї статті, але все ж таки Сирський виходить і серед переліку того, що він має робити із своїх планів, він каже, що життя і здоров'я військовослужбовців є головною цінністю армії. Як думаєте, це вже така відповідь так була на ось ці заклади, бо, напевно, він не міг не бачити цю реакцію. На жаль, і меми вже з'явилися.
Знаєте, мені дуже важко відповісти на це запитання. Я поясню чому. Тому що оця кличка «М'ясник», це ж ні для кого не є таємницею. Так називають солдати і офіцери Сирського за очі через його модель керування своїми військами. Це м'ясник не по відношенню до інших. І це не є таємницею. Ну, давайте так відверто казати. Так його називають військові в різних підрозділах, в різних родах військ, а не лише в Україні. Тому тут нічого нового немає. І коли ви чуєте таку кличку, як м'ясник, ну, він її заслужив, мабуть, своїми діями. І коли ми бачимо його заяви, вибачте, але нічого іншого, як сміх крізь сльози, в мене це не викликає.
Все ж таки, зараз дуже багато є думок і дуже така велика кількість експертів схиляється, що це дійсно було політичне рішення. Втім, Зеленський каже, що нам треба перезавантаження, ну тобто з огляду на публічні заяви, це треба, щоб було краще нашій армії, так, звісно, лише на перемогу. Все ж таки, на вашу думку, дійсно варто вірити західним ЗМІ, які пишуть, що ну були певні конфлікти, зокрема у підходах різних?
Дивіться, конфлікти у підходах Залужного з Зеленським були, і це не є таємниця. Це перше. Залужний вважає, що краще зробити 10 кроків і отримати результат, а Зеленський вважає, що краще витягти шаблю і бігти назустріч ворогу. Один так вважає на базі його знань, профільної освіти, досвіду та розуміння. Інший на базі кінофільмів, які дивився, або якихось своїх уяв про війну. В будь-якому випадку ви повинні розуміти, що це не є таємницею, так і все було, але зараз це в минулому. Мене більше бентежить, що будь-яка яка зміна повинна бути, ну, на тлі того, що потрібно робити якісь посилення. Я поки не розумію, і не тільки я, і західна преса не розуміє, як Сирський посилить ЗСУ. Більше того, знаєте, західна преса зараз почала писати про Сирського не дуже комплементарно. Кажу, як є. Вони кажуть те, чого не можуть казати західні політики, тому що політики повинні розуміти, що на кону значно більше відносини між державами, дипломатія, все інше. Але журналісти цим не сховані ніяк, і вони можуть казати. І саме тому ми чуємо зараз заяви такі, які кажуть, що ніхто не розуміє, як саме Сирський повинен посилити Збройні Сили України. Хоча в будь-якому випадку війна не закінчується. І зараз саме Сирський повинен дійсно щось запропонувати. Але якщо Сирський запропонує, і це не призведе до перемоги, або не призведе до кардинальної зміни на фронті, то винним буде, як не дивно, не Сирський. Винним буде Зеленський, тому що це було його рішення. Всі розуміють, що Сирський – це політичне призначення. Всі розуміють, що Сирського призначають саме через те, що він комфортний Зеленський. Він ніколи з ним не сперечається, зі всім погоджується і виконує всі забаганки президента. З точки зору комунікації це супер. З точки зору інтересів держави, отут є велика кількість запитань. Особливо розуміючи досвід і фахову підготовку Зеленського. У Сирського вона набагато краще. І прислухатися до порад Зеленського, ну, вважаю, це не найкращим варіантом. Хочу сказати, що в історії людства вже були багато прикладів, коли лідери країн починали керувати війною. В 100 випадках із 100 це закінчувалось катастрофою. До речі, навіть в Радянському Союзі ми пам'ятаємо, що так було. Сталін, коли керував, то німці дійшли і до Волги, і до Москви, і тоді він вимушений був віддати командування армією генералам. Так, саме це врятувало його від тотальної поразки. Подивимося, що буде зараз. Хоча Сирський, ще раз кажу, він, давайте так, відверто, він компетентний, хоч і такий радянський генерал. І ще одна історія. Мені не дуже подобається, скільки зараз, м'яко кажучи, компромату ллється на Сирського. І
Так.
це дійсно викликає підозри, що хтось дуже довго готувався до того. Всі знали, що Сирського будуть призначати, тому що він улюбленець Офісу президента. Він не має жодних політичних амбіцій, він не має популярності серед людей, в нього не буде рейтинга, він мовчки буде робити те, що йому скаже Зеленський. Ще раз кажу, мовчки і не доводячи свою правоту як військового, кваліфікованого військового. Так от, саме через це його і призначили. Але для України це несе деяку загрозу.
Щодо компроматів, дійсно, от з'являється просто відразу, так, після вчорашнього призначення відео, де нібито стоїть його мама і розповідає, що вот мне Сырский говорил, що он всіх там ненавидить, це розповсюджують російські телеграм-канали, звертають увагу, що він народився в Росії, хоча з іншої сторони, ну, ми не обираємо, де ми народжуємось. Ось ці фейки, так, ну, я не знаю, це тоді виходить російською стороною, вони так були заготовлені, підготовлені, і як це все сьогодні аналізувати кожному українцю, до речі?
Схоже так, схоже так. Анастасія, дивіться, у нас у багатьох є близькі, рідні. Мене Бог милував, в мене нема в Росії рідних, а у нас у багатьох є. Разом зі мною воював хлопець з позивним Кайда, і в нього його родина живе в Росії. І вони з ним не спілкуються. І не спілкувалися. І це не заважало йому бути гарним солдатом. Так от я що хочу сказати, що в будь-якому випадку треба оцінювати все ж таки результати. І коли намагатися прив'язати це до нього, я не знаю. Я не знаю, хто там що казав, які хто монтував. Зараз такі діпфейки, що взагалі. Я не є симпатиком або антипатиком Сирського. Я оцінюю реальну ситуацію. Коли я кажу, що він м'ясник, то це його так називають солдати. Тому я кажу, як є. Але коли його намагаються замарати фейками або навпаки вкидами, навіть правдивими, коли його мама, яка мешкає в Росії, лайкає якісь там фоточки Путіна, дивіться, у нас діти несуть відповідальність за батьків, а батьки за дітей. Ми не живемо при сталінізмі, ми не живемо в Росії. Тому давайте звертати увагу на інше. Якщо Сирський задекларував повагу до життя, військового, все навколо цього, давайте подивимось, як він буде це реалізувати. Це важливіше.